Найближчого тижня погода в Україні буде переважно сухою та доволі комфортною, але ночі стануть прохолоднішими. Про це в коментарі ен ве розказала синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Зараз синоптична ситуація трохи змінилася, і відповідно такої спеки, як у нас була кілька днів тому, ми не очікуємо. Вже більш помірна повітряна маса до нас буде надходити. Ми це вже всі відчули із початком вересня. Спека відступила, температурні значення помірні і доволі комфортні, каже синоптик. За її даними, із заходу на Україну впливатиме антициклон. Повітряні потоки будуть змінюватися протягом наступних кількох днів на північно-західні. Швидкості очікуються помірні – п'ять-десять метрів за секунду. Але завдяки тій північній складовій трохи свіжіше повітря буде до нас надходити, тому якихось надто високих значень температур ми не очікуємо, каже Наталія Птуха. Ночами вже відчуємо легкий подих осені. Плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів очікується у нічні години у більшості областей. Але по півдню та південному сходу ще завтра, наприклад, нічна температура залишатиметься в діапазоні плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Потім так в нічні години буде лише на півдні, а в денні години у більшості областей у нас від завтра в межах плюс двадцяти одного, плюс двадцяти шести градусів, на півдні, південному сході плюс двадцять п'ять, плюс тридцять, тобто на півдні плюс тридцять ще може бути, і така літня погода буде утримуватися. Спрогнозувала синоптик. Трохи прохолодніше, за її даними, може бути сьомого вересня на північному сході в денні години. Там очікується від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. восьмого-дев'ятого вересня ночі ще прохолодніші, плюс вісім, плюс чотирнадцять, але на узбережжі морів до плюс вісімнадцяти градусів. В денні години стабільно залишається плюс двадцять три, плюс двадцять сім. На північному сході та сході країни вночі плюс п'ятнадцять градусів, а в денні години від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох. Якщо вдягатися відповідно, то доволі комфортна така вереснева погода, прогнозує Наталія Птуха. За її словами, такою буде ситуація до кінця тижня, можливо, навіть на початку наступного. Загалом, за її даними, вересень за середньомісячними показниками може бути на один-два градуси вище за кліматичну норму. За попереднім прогнозом, який є на сьогодні, впродовж першої половини вересня Україна перебуватиме під впливом високого тиску, тобто буде впливати переважно антициклон. Можливо, погода трошечки буде чергуватися, але загалом переважатиме поле підвищеного тиску, що забезпечить нам таку спокійну погоду без опадів, і температурні показники будуть доволі комфортні, резюмувала фахівець. Нагадаємо, за даними Укргідрометцентру, вересень дві тисячі двадцять третього в Україні буде на один-два градуси теплішим за норму. Водночас кількість опадів очікується у межах кліматичної норми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.